Попереднє відео, де я знімав, показував там на яву, показував за провода. А як воно це все підключено, деякі люди не уявляють. Тому я вирішив коротенько засняти відео, просто показати, як із нічого можна зробити кашу із топора. Для всього щастя я використовував такий от генератор. Щоб легше було уявляти, я зараз спробую, спробую показати, щоб це було ні для кого не обідно. Ну, наприклад, у нас є вісім полюсів. Два полюса йде під високовольтну катушку. Я, щоб було геть зрозуміло, начало, кінець, кінець, начало. Конкретно в мене. У мене кінці соединені вместе. Начало. Э, начало. Ага. Кінці в мене вместе. Кінці у мене мають зв'язок з масою. Два начала йдуть на комутатори. Отак в мене йде. Два на комутатори. Один комутатор. А я даже, щоб легше зрозуміти, я пишу прям геть, геть, геть уже пишу. Геть пишу комутатор. Комутатор на лівий, комутатор на правий. Далі залишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість полюсів. шість полюсів. Береться провод. Я зараз вам покажу. По лаку він, получається, сто вісім по лаку. Начало провода іде начало. Іде в нас на масу. Я зараз прямо так от покажу. Маса. І погнав наматувати. Раз.
Во. У нас є начало, кінець з началом, кінець з началом, кінець з началом, кінець з началом. Далі йде інший вивод. Він мотається в цю ж саму сторону, тому, щоб легше було зорієнтуватися, у нас йде отакий от вивод. І цей кінець з началом ми також об'єднуємо. Але тут у нас провод мотається по лаку нуль вісімдесят п'ять. Хи дев'яносто п'ять вітків. Вітків. Є у нас отакий вивод. Раз вивод. Є у нас отакий. Два вивод. Комутатори ми не рахуємо, масу ми не рахуємо. До уваги ми масу не беремо. Це отака, виходить, конструкція в триста п'ятдесятому моторі. Далі. Далі є діодний мост. Діодний мост. Діодний мост в закритому состоянии. Ну, давайте я так от намалюю, щоб було зрозуміло. Діодний мост. Де у нас? Оце ось у нас тут іде маса. Давайте я, щоб було геть, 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 геть. Давайте я отак візьму. Маса. Оцей ось вивод. Во. Оцей вивод. Іде у нас осюди. Я можу помилятися, ну, ота, отак от. Далі у нас получається тут плюс, получається тут мінус. Іде тоді ця вся штукенція ді сі, ді сі сім з половиною ампер. На цьому ді сі виставляється на подстроєчному резисторі, виставляється чотирнадцять і вісім п'ятнадцять вольт. З цього ді сі преобразователя йде отдельна розетка. Розетки йдуть раз, там, шість пап. Це конкретно йдуть от плюси. Конкретно з цього ді сі виходить теж розетка.
Але тут уже чогось мінуси. Це рівний хороший плюс і мінус, який живиться геть від всіх обмоток. Тобто шість обмоток, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість обмоток. І у нас до цих обмоток підключається нормальний сигнал. Я от пишу сигнал. Ну, як, як сигнал уже тут підключать, ну, я вже геть по-простому покажу. Ну, допустим, допустим. Іде отак от. Іде в нас кнопочка. Іде в нас сигнал. Оп. І іде в нас мінус. Наприклад, оп, оп. І коли ця кнопочка перемикається, у нас сигнал показує отак. Ну, або отак. Ну, одним словом, у нас він починає грати. Друга така ж сама штукенція. Наприклад, у нас працює от, от такого от підключення, наприклад. У нас іде також кнопка, і йде у нас сигналізація. Сигналізація дає приривчасті, тобто вона дає такі, ну, знаєте, як машину вори хочуть взламати, сигналізація, допустим, робить. Оце так само робить ця сигналізація. Даний генератор е, має обов'язково снабжатися неточеним хорошим магнітом, неточеним. Якщо щастя вам посміхнеться, то купляйте цар-магніт сто дванадцять і два, сто дванадцять і п'ять і буде вам щастя, навіть на холостих обертах. ді сі ді сі можна використовувати двадцятиамперних, але двадцятиамперний чогось на яві виходить швидко з ладу. Не знаю, сім з половиною ампер, його ще в народі називають дванадцятка. Пишу дванадцятка. Але він на самом деле мастер сказав, що він сім з половиною ампер. Тому якщо мені мастер сказав, я з мастером не спорю. Далі, далі є оцей от вивод. До цього виводу підключається, підключається Б К С клема нуль два. Клема нуль два. Ну, давайте я так от примерно вам покажу.
Клема нуль два. Є тут клема, називається маса. Все. Дальше тут можна нічого не підключати. Але я підключив. З другого боку теж є клема нуль два, вона дублюється так же само, як і ця клема. Тобто вона має сквозну дорожку. Тому, щоб голову не ламати, я вже покажу ще проще. Є в мене окрема розетка, яка має шість виводів. І це не маса. І в мене є маса. А маса в мене це просто від мінуса мотоцикла йде отака розетка, на якій йдуть теж шість пап. І це в нас перемінка. Це у нас іде перемінка. І от на ці, на цій фішечки у нас починається йти клема тридцять п'ятдесят чотири, замок. Замок. Далі. Стоп. Габарити включаються від замка, свет включається від замка. У мене є, да, оце, кстати, переменка, вона складає чотирнадцять і вісім вольт. чотирнадцять і вісім вольт. Ем, коли аж включаєш дальній, піднімається напруга аж до п'ятнадцяти і двох. Но лампочка не перегорає. Провірено, гарантую. Мені подобається то, що навіть якщо щось десь произойде, іскри все одно є і світ все одно є. Получається, що генератор, мені кинули камінь в огород, що не буде воно працювати. Ну як же воно не буде працювати, якщо ви пишете в коментарях, що воно не буде працювати? А я конкретно на цьому мотоциклі їжджу, то я ж лучше знаю свій мотоцикл, чим ви, мій мотоцикл. От на мотоциклі, конкретно, от на триста п'ятдесятки, вийшла така схема. Комутатор має начальний вивод, іде на комутатор. Кінці в них спаяні разом і закорочені на масу. Можна зробити по-другому, но тут в одному прекрасному моменті, коли немає срабатування метки, коли немає розряду конденсатора, коли немає Да, коли метка не під датчиком. Воно умудряється імпульсно схопити оцих два началь, начала і короткочасно зробити скачок двох високовольтних катушок. Завдяки цьому е, заряджаються конденсатори при менших обертах, і вони завжди молодці. Тобто навіть можна заглушити мотоцикл, взяти комутатор гвоздем по конденсатору клац, то бахкає, ну. Якщо біля собаки так бахнути, то собака сразу уші за цей отворачує, вона, вона боїться. Лускає дуже хорошо. Можна дану конструкцію адаптувати, зробити із статора десять плюс один. Абсолютно без проблем це все робиться, все буде чітко. Але світ буде класний при більш високих обертах. Далі, два вивода надо уже для сигнала. В десять плюс один не виходить цього зробити, тому там треба цілу фазу виділяти, три полюса аж виділяти під один сигнал. І тому не дуже виходить. З статором сім плюс один це зробити проще. Конкретно, чого в мене оце така е, трахамудія? Зараз я трошки так от поставлю. Чому в мене така трахомудія, нічого не горить? Ну, я от зараз прямо зараз показую. По-перше, в мене в статорі, конкретно от мій статор, який стоїть на генераторі, він, ну, точно такий самий, тільки на ньому полюсочків набрано желіза більше, він трошечки такий низовий. На ньому стоїть екстолітова ізоляція, вона не боїться перегріва, і тому я, я люто грію. І запускається воно хорошо, світ хороший. Коротше, перегріва воно не боїться, воно не пливе. Далі. Далі, хто не вірив. От дивіться, генератор десять плюс один з виду. десять плюс один. Вроді би, казалось би. Нічого особенного, да? Тільки в нього, дивіться, немає оцього хвостика, де три провода спаяних докупи. Його просто немає. Ніде немає. І жовтий провод у нас один. Один провод. Якщо для Б К С, то білий провод треба закоротити на масу, а жовтий на клему нуль два. Можна випрямити другим способом, варіантів просто маса. І ця штукенція на одну фазу. Тобто Генератор китайський десять плюс один, перероблений під одну фазу. І абсолютно реально можна поставити на двісті п'ятдесят, на триста п'ятдесят, буде все робити чітко. Но одна високовольтна, тобто доведеться два комутатора підключати на одну високовольтну. Що стосується провода, е, провода, провода я точно не пам'ятаю, по-моєму, на цьому генераторі провод по лаку нуль тринадцять або нуль чотирнадцять. Я не пам'ятаю, ну, по-моєму, нуль тринадцять або нуль чотирнадцять, тому що опір тут досить маленький. Є мотоциклісти, які е, перевіряють високовольтну катушку з допомогою мульти-, мультиметра. Я же призываю вас мірять путем вольтметра. Тому що мультиметр це добре, а вольтметр це ще краще. Так, да. Е, по мощності оцей от, получається, перемотаний на одну фазу генератор. Він, получається, світить по мощності, ну, я даже не можу даже якось так сравнить. Ем, ну, наверно, так, як Мінчаковський. От так от, приблизно як Мінчаковський. Тобто він, ну, може не шістдесят п'ять ватт, може п'ятдесят ватт, може п'ятдесят п'ять ватт. Ну, він трошечки слабіший, як Мінчаковський робиться. Може трошки слабіше. Ну, світ нормальний, просто що треба давати обороти в більше. Тобто, якщо на цьому статорі ти завів, в тебе вже на холостих світ обалденний, то тут треба, ну, коли трогаєшся з міста. Ну, приблизно. Тобто різниця не, незначительна, але вона є. Статор на яві десять плюс один все-таки слабше дає показники. Це на мою особисту точку зору, я її нікому не нав'язую, я не кажу, щоб з мене брали приклад і повторювали те, що я кажу. Я знімаю от, е, всі нудні ролики з, де, з декількох причин. По-перше, по-перше, х-, тримати на комп'ютері всю інформацію, це м- можна і втратити дуже сильно і дуже легко. А відео, загружені на YouTube, їх можна, якщо щось забувся, десь щось згадати, їх можна включити і уточнити. Тобто це такий архів. І ще й цей архів може хтось переглянути, хто застряв на якомусь питанні, і це може комусь допомогти. Я ж помню добро. Якщо мені люди допомагали і з мене не брали ні копійки грошей, то я можу робити так само. І чим більше людей буде в цьому всьому ділі двіжники розбиратися, тим буде веселіше. Того що я, чесно говоря, не іспитую ніякого задоволення спілкування, спілкуючися з тими людьми, які кажуть, мені оце ці, як воно там називається, разговоры з цим Каутським, какие-то немцы, взять все і поділити. От як Шарик казав. От він не хотів нічого вникати. От мене люди оці, вони мене асоціюються з Шариком. Я розумію, що вони зайняті, що їм нема коли, ну якщо у них ява, і якщо вони зайняті, на мотоциклі ява вони їздити не будуть. Це сто відсотків. Ява в них буде просто стояти. Їздити вони не будуть, тому що ява — це пожиратель часу і сил. Тому це енергозатратний мотоцикл. І якщо вам хтось скаже, що я раз зробив і забув, то це брехня. Я такий, я юзер, можу похвастатися, що в нас в Черкасах наката по кілометражу, який би мог сравнитися зі мною, ну, чоловіка немає. Я розумію, що раніше люди їздили більше, потім стали менше, але скільки кілометрів от їздила моя жопа на яві, ну, хтось мог, мог накататися на других мотоциклах. Но конкретно на яві ні один дід-пенсіонер не накатав так, як я. Це я ж знаю точно. У когось ява стоїть, у когось ява два года має простоя, в кого має п'ять років простоя, а в когось і п'ятнадцять років простоя. Я розумію, що раніше вони їздили, але вона п'ятнадцять років простояла. Моя ява, підкреслюю, що триста п'ятдесятка, що двісті п'ятдесятка. Навіть з осені переживши пожежу, весною двісті п'ятдесятка вже поїхала. Весною вона вже поїхала. триста п'ятдесятка вже поїхала осінню. Перезимувала зиму, весною вона не поїхала, а осінню поїхала. Тобто у неї простоя немає жодного року. Тому якщо я кажу, інформацію після мене можна не перевіряти. Вона стовідсоткова і вона провірена. Я зупинився поки що на цій е, схемі. Тому вона в моєму, з моєї точки зору, вона ідеальна. Чому? Е, по-перше, з даної цієї всієї чепухи, наприклад, захотілось чоловік поставить ді сі-комутатор. Ну, наприклад, з Honda, там, як Honda тридцять чотири, чи як воно називається. Напишіть, я не знаю. Коротше, Honda. Можна зробити дуже просто. Можна підключитися до ді сі, там, де вже є у нас хороший вольтаж, де у нас всі полюсочки ось дають. Вони ж, виходить, у нас всі задействовані в одній фазі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість полюсочків сразу крутяться і сразу пішли вольти.
З оцієї перемінки ми можемо до Б К С взяти діодик, і сразу у нас йде пульсирующая постоянка. Можемо використати із геть усіх полюсів, використати з D C преобразователя, там, де буде завжди вольтаж рівний і чіткий. Підключить хондовський комутатор, і планета або Ява двісті п'ятдесят буде вообще заводитися з лапки без проблем. Так от, жодний, а, якщо використати, наприклад, отакий генератор, то тут проворот магніта — це три полюса. Раз, два, три. І тому ці три полюса, фаза сміщається, а по полюсочкам у нас тільки три полюса. А тут у нас, як би ми не хотіли, раз, два, три, чотири, п'ять, шість полюсів. Тому у нас чим більше полюсочків при меншому провороті, тим раніше у нас починає дійствувати генератор. Тому під статор сім плюс один або вісім плюс шість наш восьмикатушечний генератор підходить, восьмикатушечний, восьмиполюсовий магніт підходить ідеально. В моєму випадку під отакий генератор би дванадцятиполюсний магніт, але тут полюсочки такі маленькі, що я не впевнений. Я не впевнений. Тому я зупинився поки що на такій схемі. В двісті п'ятдесят схема дещо відрізняється. В чому вона відрізняється? Там вивода, там немає однієї іскрової катушки, тому таких вивода там два. Два. Естественно, з двох виводів вже знімається там на один полюс уже більше, уже напруга вже більше в нас йде на діодний мост. З D C преобразователя виходить раніше хороший вольтаж. І пікать можна з сигналом, без сигнала, коли хочеш. В принципі, сигнали ровно і чітко. Тому якби питань немає. Живиться це все діло від реле зарядки, тобто замість цього діодного моста там стоїть китайське реле зарядки. Там іде три провода. Один жовтий провод прикручується прямо на масу, а один жовтий провод запитується на кінець оцих усіх виводів. Постоянка, яка в нас є пульсируюча плюс і мінус, виходить. Вона не требує D C преобразователя, але вона пульсируюча, тобто вона отака. І сигнал буде ровно і чітко пікать, коли включиться нагрузка хорошенько. У нас Б К С випрямить, стабілізує тут примерно п'ятнадцять вольт, чотирнадцять вольт. І ця одна катушечка, придававши два вольта в плюсі, при сигналінні вона не дає просідати повністю оцим, оцій всій меді. І тому На сигнал хватає, на світ хватає. І даже я пробував, м, е, даже ще підігрів робить чітко. До речі, чому мене подогрів погано робив, то що в мене перетерся контакт. Я ж е, закриваю сідушку, і він у мене просто простукався, простукався і коротив на масу. Так я його заізолірував, зробив і тепер убідився, сідушка в мене гріється. Ну, блін, все чітко, все класно. На двісті п'ятдесятки, що я замітив? Коли стоїть отут замість діодного моста стоїть реле зарядки, воно получається, м, як так сказати, воно генератор дужче жарить, генератор перегрівається так. На такому діодному мосту чогось ні. Але чогось на двісті п'ятдесятки діодний мост не так круто працює, як на триста п'ятдесятки. Тому воно такі незначительні різниці, але вони є. М, але вони є. Да, тому, до речі, це вмісто цього Б К С в мене Kinder. У мене Kinder. Я його знімав, показував, ви бачили. Kinder той масюсюченький. Світ прекрасний. Ну, коротше, отака в мене схема. Я не знаю, в інтернеті є така схема, нема. Мені вже сказали, що це, що я оце зробив, це все робили ще двадцять п'ять років назад. Я не знаю, скиньте, будь ласка, відео, посилання, хто це діло робив, тому що балакають красиво, як доходить до діла, всі БМ, нема часу, не, не знаю, не знаю, надо прогуглить. А якби раціональне предложення ніхто не предлагає, тільки хтось предлагає піддивитися в когось. Конкретно я от автор цього движняка. Я зробив генератор, на якому дві іскрові катушки, є вивод для сигналу, є вивод для света. Це все працює, на мотоциклі є і постоянка, і переменка. І сигналить можна, і магнітолу можна підключити. Я ще планую зробити ці, м, як називається, типа прикурюватель, щоб ще мобілку їхати і мобілку ще заряджати. Ну, таке мені ще в голову ще прийшло. І вообще шик. Ява, електростанція. Їде і виробляє електричество. Це, можна сказати, Тесла.